Вітаємо з випуском новин від 10 лютого команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Триває війна, лунають сирени, летять ворожі ракети, які вдало відпрацьовують сили протиповітряної оборони. А деяким мужикам море по коліно, бо очі та розум заслані алкоголем. І це не поодинокі випадки. Що ж таке вони вживають або навіть зловживають, якщо нормальні, здорові чоловіки, яким би працювати на оборону, втрачають свідомість, падають в п'яному угарі. Завдяки щоденним обходам патрульних муніципальної варти одного з таких знайдено біля водної станції.
Как вы себя чувствуете?
В алкогольном состоянии.
Алло.
Где вы живете? Не побитый.
Врятувавши нетверезого громадянина від переохолодження і подальших наслідків його хмільного стану, муніципалами було викликано бригаду швидкої допомоги, аби життю постраждалого від зайвого алкоголю нічого не загрожувало. Якщо ви стаєте свідками подібних ситуацій, не лінуйтесь, наберіть 103 або номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Можливо, ваш дзвінок врятує чиєсь життя. Ми з вами на зв'язку 24/7. Задля забезпечення вільного руху спеціалізованого транспорту, доступу до соціальних об'єктів проводяться щоденні рейди інспекторів муніципальної варти на предмет виявлення порушення правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки. Отак пріоритет власних зручностей штовхає громадян на порушення. Попередження вже на лобовому склі вашого авто. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Знову паркуємося біля сміттєвих майданчиків. Може, і сміття ви будете вивозити?
Стоїте возле мусорних баків.
Да, но места нету, чтобы.
А через вас немає місця для сміттєвоза. Поважайте працю комунальників.
Ви нарушили правила, ви стоїте возле мусорних баків і
Я не отставил машину.
Я ж вам говорю, що все одно треба перепаркуватися. Перепаркуйте, пожалуйста.
Отак батогом та пряником, попередженням і мовляннями доводиться працювати муніципалам. Паркувати своє авто в зоні відпочинку, в парках та скверах зручно багатьом. Чому б ні? Місця ж вдосталь. Це заборонено і крапка. Шановні, виходьте із зони комфорту.
Автомобиль заехал на территорию парка.
Фотофіксація правопорушення і попередження на згадку для такого порушника забезпечено. Та все ж тих, хто прислухається більше, цінуємо вашу громадянську позицію. Вільного і легкого шляху усім бажає автопатруль.
Доброе утро. Муниципальная варта. Все хорошо. Всем хорошего дня.
Під пильним наглядом автопатруля і вечірнє місто.
Нічний автопатруль, район Перемоги. Все тихо, спокійно.
Але ж спокійно не завжди. Отак вчора у вечірню добу, коли місто вкривають сутінки, на центральній вулиці міста сталося ДТП. Через зухвалого мотоцикліста Хрустика, який невдало здійснював маневр, вирішивши, що може злітати на зустрічній смузі, постраждала перехожа 17-річна дівчинка. Каретою швидкої допомоги її було відправлено до Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні відділення інтенсивної терапії в шоковому стані з численними забиттями та саднами, де були проведені усі маніпуляції згідно медичних протоколів, зазначив виконуючий обов'язки головного лікаря Віталій Жнякін. Наразі постраждалу переведено до хірургічного відділення, стан середньої важкості. Сам порушник відбувся легкими забиттями. Більше дісталося залізному коню на лисій резині. Очевидці стверджують, що даний лихий гонщик неодноразово рисачив містом, як йому заманеться, порушуючи правила дорожнього руху, неодноразово провокуючи аварії. Зустрітися з таким на дорозі горе-водієм, наразити себе на небезпеку, що, власне, і сталося. Момент зіткнення зафіксували камери ситуаційного центру. Усі обставини ДТП з'ясовуватимуть правоохоронні органи, тривають слідчі дії. Кожному, хто сідає за кермо, слід завжди пам'ятати, що за вашими діями безпека усіх учасників дорожнього руху. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.